Вітаю вас на моєму каналі. Хочу сьогодні показати вам книжечку у форматі 15 на 15 см для малят від 6 місяців. Тут у нас 10 сторінок. Перша — це машинка з паєтками. Тут такий ребристий матеріал. Колеса у нас на липучках зроблені. Це планета, вона м'якенька, пищить. І зірочки можна потягнути. Собачка з кісточкою. Кісточку можна в ротик покласти, і собачка їсть. Такі вушка в собачки. Це сторіночка з котиком. Котик ховає мишку, а мишка тримає дві кульки повітряні різних кольорів. Це у нас жираф та зебра. Вони зроблені на резинці. Дитинка може потягнути. Тут ховається мавпочка. Це у нас такі на вивчення кольорів. Відкриваємо смужку, і тут гудзик відповідного кольору і дерев'яне кільце. Гелікоптер ховається за хмаринку, так ми перетягуємо. І тут у нас каченя ховається, воно зроблено на магнітній кнопці, тут бджілка літає, тут ще в нас за травкою ховається божа корівка і такі великі бусини, намистини. Тут у нас такий корабель, ми можемо потягнути за якір, за вітрилами ховаються у нас гудзики, тут така хвилька. За хвилю можна якір заховати. І такий краб у нас, в нього отак можна перетягувати його клешні, і за коралом ховається рибка. Така книжечка в мене вийшла. Дякую за перегляд, за ваші коментарі і лайки.